Так, добрий вечір. Я все-таки не втрималась. Ну, сьогодні я отримала цілу партію орхідей. Ну, ці вже байдуже, вона вже вся вилізла і вона тут без, ну, без нічого. Тому тримати її сенсу немає на адаптацію. Вона в'яне, і я хочу її просто пересадити. Ну, поміняти, почистити і щоб вона вже була. Собі сиділа на своєму місці. Так, це я заберу. Торф-стаканчик цей. Ну, я так розумію, що орхідеї коріння пропало через недолив. Оці їхні усушки постійні, підсушки, і вони, ну, тут коріння треба все прибирати. Можна, оце пусте. Так. Треба намочити, я так думаю, тут є ще, ну, ну, не знаю. Мочити я не хочу. Не хочу, тому що хіба що намочить і лишить потім, щоб вони підсихали. Але ж я поїду завтра. Тому, в общем, з цією подругою я церемонитися не буду. От, зрізаємо всі, які нам не подобаються, мені не подобаються. Угу. Да, да, да. Всі сухі, всі сухарики. Це такий крепенький. Ну це не факт, що він нам щось видасть.
Угу. Ну, можна було б лишити, але нащо? О, це такий. Так, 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 щас я, щас я візьму пінцетик. Я поки бігала за пінцетиком, я вже і помила горшочка з хозяйським милом. Так, це треба відсоєдинити, правда? Ну, великий такий квітонос, такий він здоровий. Я його відріжу. Ну, тут вже нічого не виросте. Тут вже нічого не виросте. Тут, тут щось вже зняли звідси. Тому якби так, щоб тримався. Ну, зробимо отак. Все. Так, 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 так. Де тут я ще хотіла? Ага, ось оцей. Абсолютно не надо. Ну, цей бовтається, ну хай бовтається, раді Бога. Це темна орхідея, тому що на листочках ось все темне. Так що оцей поясочок може бути просто пігментація. Ось тут щось таке схоже на діть, діточку. Щось таке.
Лусочки ми гарно позачищаємо всі, щоб вони нам не гнили. Але це ж зараз як сяду, то я зараз їх і можу за ніч всі пересадити за пару годин. Ну, не бачу я тут нічого такого критичного, просто засохші корінці, всохші. Тут в неї все сухо, ніде нічого. Ось так, всі лусочки знять. Да, не хотілося б мені це корінця, звісно, убирати. Так, все. Цю кору, яка була, така вона і залишається. Я її на місце і з серамісиком. Ось так. Я буду бачити по серамісу, як вона скоро буде просихати. Мох на зиму класти не буду. До мене вже він і закінчився, в мене почалась, оце вже на сераміс в мене охота пішла. Так, яку сторону він хоче? Яку-небудь, правда? От так.
Ну, там корінців. Так, так і буде. Тут кора пінія із чіпсами. Треба бути дуже обережним з тим, з тими кокочіпсами. Орхідейка буде поливатися по краям стіночки, без замочування, тому що, щоб не згноїла корінці мені, залишки коріння. Так, може, якийсь корінчик проснеться. Так, це убрати не треба. Ну, кокочіпсів тут, а тут прямо багатенько. Так, тут все, але треба чимось докласти. Чимось докласти. Зараз ми докладемо. Так, щоб вона трималася, не болталася. Зараз. Так, ось в мене є цього кора. І я таку просто красоти там нароблю. Закладу. Все, щоб воно тримало.
Все, одна посадочка є, я вже вспокоїлась. <laughs> І будемо чекати, що з неї буде. Полью я її завтра, бо, можливо, там якийсь живий корінець і є, і він, ну, я не бачила, звісно, але... Так, тут щось написано. Це паспорт. М-м. Нема назви. Нема. В общем, так. Така посадочка. Отаким способом я буду садити всі свої тих тринадцять орхідейок отриманих. Можливо, десь щось ще додам. Але поки мені подобається на зиму ось такий варіант. На сьогодні все. Гарного всім дня, вечора, ночі, ранку. Хто як коли дивиться. Всім до побачення. Підписуємося на канал, будь ласка, ставимо вподобаєчку. Буду вам щиро вдячна. На все добре!